Що для вас ось в такий час, в такий день, да, коли е, у світі відзначається День миру, е, взагалі означають ці слова і як воно, наскільки воно актуально сьогодні в Україні?
В Україні День миру є дуже актуальний, адже ну, багато людей цього не знають. Ну, от, наприклад, сьогодні я їхав в автобусі до школи, вдів вишиванку, а люди мене питаються, що це за свято, що за день. Я кажу, окрім свята Різдва Богородиці, також відзначають День миру. Вони з таким здивуванням на мене дивились, ніби перший раз таке чули.
Це зараз це надзвичайно важливе свято, воно, ну, в серці кожного з нас тривога, адже ми дуже шкодуємо те, що саме Україна є одним з семи точок у світі, де панує, ну, війна. І тому цей день миру, от хочеться, щоб заповітна мрія кожного з нас здійснилася, щоб усюди була радість, щоб був затишок, щоб був мир, щоб, щоб все було добре.
Сьогодні у цілому світі відзначають Міжнародний день миру. І ми також сьогодні з вами вийшли на флешмоб, щоб показати, що ми, учні, також вболіваємо за мир. В семи точках нашої земної планети проходять бойові дії. На жаль, не обминули це лихо і нашу державу. І Україна в вогні. Там, на сході, лється кров дорослих і малих. Тому хай цей день буде посланням миру для цілого світу. Ми за мир. Всі разом! Молодці! Флешмоб вважається розпочатим.
Браття у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
двадцять першого вересня світ відзначає Міжнародний день миру. Для дуже багатьох людей у сучасному світі мир – це не більш ніж казкова мрія. Люди живуть у кайданах, мається на увазі в атмосфері страху.
Раніше для нас, українців, мир – це була повсякденна реальність. На вулицях нашої неньки України було спокійно. Всі діти ходили до школи, посміхалися, Але відбулися різкі зміни. Підкралося горе. На Україну напав ворог. І нам, українцям, як ніколи потрібно усіма силами боротися за мир, щоб нам завжди світило тепле, ясне сонечко, щоб небо завжди було чисте і голубе, щоб завжди були посмішки на обличчях у людей.
двадцять п'ять років тому у світі проголосили Міжнародний день миру як загальний день загального припинення вогню і відмови від насильства. Цей день покликаний змусити людей не тільки задуматись про мир, але й зробити щось заради нього.
От і сьогоднішній день у нас присвячений цій темі. Скільки пісень, оповідань, віршів складено про дружбу, дитинство і про таке прекрасне слово – мир.
Світ барвистий, веселковий, різно-різнокольоровий, мов народжений красою, наче скроплений росою.
В чистих барвах, як обнова, вся планета кольорова, і на ній веселі діти в мирі, дружбі хочуть жити. Я хочу, щоб сонце світило, співали би дзвінко пташки, щоб люди були всі щасливі, у мирі зростали би ми. Слухайте, чесні люди землі, дуже ми просимо вас. Боріться, боріться, бо ми ще малі, мир захищайте для нас.
Хочемо миру, нехай буде мир, пісня лунає і сміх, хай сонечко з неба освітить наш дім, хай, хай усмішки сяють у всіх.
Діти, а який це птах до нас прилетів? Білий голуб, птах миру, символ миру.
Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть з давніх літ, приносить радість родові людському. Бо що ж дорожче в світі є за мир, та й за життя ціннішого немає, коли піснями сповнений ефір, сміються діти і душа співає. Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, неси всім щастя, передай привіт усім народам, людові земному.
Вишнева Україна, мальовнича і прекрасна, з її широкими нивами і полями, глибокими ріками і морями, високими горами, з її прекрасною мовою, танцями, піснями та волелюбним народом.
Україно наша мила, неозорий щедрий край, наче сонечко привітна і прекрасна, як розмай.
Співуча моя Україно, хай буде щасливим твій шлях, хай пісня твоя солов'їна лунає, як нині, в віках.
Чому цей світ такий жорстокий? Навіщо нам ота війна? Страждають діти, гинуть люди, а скільки знищено майна.
Вставай, Україно, вставай, єднай Чорне море й Карпати, і свій переболений край не дай ворогам розламати.
Скільки прекрасних людей загинуло на війні, скільки згоріло міст, скільки полів розтоптали гусениці ворожих танків. В кожній родині, в кожному домі пам'ятають тих, хто боронив нашу землю. Солдатські душі. Вони очима зорями дивляться на нас з небес, журавлями пролітають над нами, сумно курличучи в небесній далині.
Давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять тих людей, які воювали за мир, хто віддав своє життя в ім'я світлого майбутнього. Дякую.
Нехай на світі спокій буде сьогодні, завтра, назавжди. І хай літають завжди журавлі, і колоски видзвонюють на литі.
Ми діти, як барвисті квіти, нехай пролунає над світом мир для планети, щастя всім дітям. Не, н- смерть війні, не хочем руїн, миру бажаєм людям усім.
За те хай борються і тато, і мама, щоб рідний край був схожий на весну. Хай діти всіх країн разом із нами про мир заспівають пісню голосну.
Волошки сині зачарували нам серця, мабуть, тому що Україні ці кольори так до лиця.
Серед ліни волошки сині, добра і миру кольори. Тому що в Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі, два кольори, дві половини, не Дніпра, два береги, та не розділять Україну на схід і захід вороги. Одна сім'я, одна родина, Карпати, південь і Донбас, одна єдина Україна, назавжди об'єднала нас. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі, за сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі, за сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
Діти, шануйте і любіть свою прекрасну, рідну неньку Україну. Шануйте славні традиції, звичаї нашого народу. Пам'ятайте завжди і скрізь, що ви діти козацького роду, онуки славних пращурів великих, що не корились ні мечу, ні кулеметному вогню, а свято вірили у світле майбутнє своєї держави. Тож давайте помолимося, щоб на цій землі панував мир. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дякую.
Дякую всім учасникам флешмобу. Ми свою роботу завершили. Нехай цей день завжди відгукнеться в ваших сердечках, і наша сьогоднішня молитва прозвучить у всій Україні, у найдалекіших куточках, у сердечках тих, кому сьогодні не може дуже не солодко, але вони разом з нами, бо вони такі самі українці, як ми. Україні! Мир! Україні! Мир! Всі разом Україні! Мир! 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 Ще раз! Україні! Україні! Україні!